Хочу вам показати. Подивіться, скільки випилося при зустрічі з сестрою. Вона сама пила, я ні. Не повна 100 грамівочка оцього бренді. Так, і що принесла сестра? Мої постійні глядачі знають, я завжди показую, навіть такі от дрібнички, але це дуже-дуже приємно до сліз. Подивіться, редисочку принесла, геть чистеньку помиту, одного огірочка, одного помідора. Я кажу: Оль, я маю. І навіть цибульку. Каже, буде тобі на салат. А? Так. Оце, каже, молола фарш з телятини, і, по-моєму, трішечки свинини вона казала. І от принесла фарш. Я кажу: Оль, ну я ж можу собі сама купити і зробити. В неї така не електрична м'ясорубка, а ручна. Кажу, ти ж працю вклала. Ні, і все, я назад забирати не буду. Два шматка, бачите, хека, дві тушки заморожені. Зараз треба в морозильну камеру. Два соки вона принесла. Один, кажу, забирай, тому що то з цукром я таке не буду. І томатний. Я кажу, ну томатний хай буде, хай остається. Томатний я буду сік пити. Може, поки, чуєте, ніяких соків не вживаю з тим своїм харчуванням. Ну, томатний, по-моєму, там можна. Отакі два сирочки. Почитаю, що там про них пише, про ті сирочки. От, не знаю, такі я не купляла ніколи. Може, вам щось відомо? То гауда, то напишіть мені, мені цікаво. Ну, то, що смачні, то я впевнена, тому що моя сестра завжди, знаєте, вона в Ризі прожила 20 років і вона дуже розбирається в тих всіх справах. Так, і що мене потішило? Подивіться, от таку шоколадку фірми Лайма. То ріжська фабрика. В неї подруга живе в Ригі і часом приїжджає. От. Я не знаю, вона замовляла чи не замовляла, чи подруга їй сама так від себе привезла, не знаю. Ну, мені так приємно, тому що 20 років сестра прожила в Ризі, 20 років поспіль я до неї їздила. Починаючи з 15 років мені ще було, мама з татом садили мене на поїзд у Львові. Як зараз пам'ятаю, білет коштував 12,50, так, а на літак 24 рублі русскими, то вже було дорого. От шкода, що не написано, скільки процентів шоколаду. Ну, думаю, якщо я зрідка один такий шматочок з'їм, то, можливо, мій цукор не буде так скакати. До речі, що хочу сказати, на тому моєму безвуглеводному харчуванні, по-перше, вага уходить, тьфу-тьфу-тьфу, постукаю, і не хочеться солодкого. Що я ще хотіла сказати? Тому що там на Ютубі мені одна жіночка написала запитання, що, мову, знімайте відео, розкажіть, що ви їсте. Я знімаю постійно, просто то нікого не цікавить. Так, і ще що? Па-па-па, па-па-па-пам. <laughs> Тапки, тапки.
Мене, бачите, який розмір? Ну, то тапки, 41-й, 42-й, ну я ношу 41-й. Вона якось приходила, принесла один свій тапок і каже, новий теж куплений, поміряй, якщо тобі добре, я такі тобі куплю на базарі. Я кажу, ну добре. От. І гроші не хотіла брати, каже, то тобі на день народження. Каже, я тобі не дарувала, от нічого, буде тобі на день народження. Шоколадка і тапочки. От. Суперові, між іншим, тапочки прошиті, гарні, подошва така якраз, знаєте, що мені добре буде ходити по хаті. Бо мені то взагалі треба, знаєте, щоб був тут заднік закритий з моїми проблемами зі спиною, з ногою. От. Ну, але по хаті помаленьку от, буду мати такі капці, тим більше вони утеплені. От такі дарунки, от такі гостинці від моєї сестрички. От. Я тішуся, тому що це дуже-дуже приємно, як я сказала, до сліз. Ну і, звісно, і я дещо дала сестрі. Друзі, дякую за підписки, за тіктоковські підписки, тому що я і викладаю і в Тікток, і на Фейсбук, і на свій Ютуб канал. Все викладаю, ну, що рахую за потрібне. Все життя, знаєте, не знімеш на камеру. До побачення і хай вам щастить в усьому.